Взаємодія Європейського інвестиційного банку з університетами, основні інституції Євросоюзу, підтримка України під час війни, вища освіта та енергоефективні технології – усе це теми онлайн-зустрічі студентів Полтавської політехніки з представниками Європейського інвестиційного банку. Спікери проєкту – голова представництва Європейського інвестиційного банку в Україні Жан-Ерік Дезагон та старша кредитна офіцерка банку у державному секторі в країнах Східного партнерства Анастасія Харлан.
And I also mentioned EBRD, and for example, the Biscuit Tunnel, which links Ukraine by train.
Проект вищої освіти – це проект, який був започаткований сімома університетами, які були на той момент пілотними, і до якого долучились, були відібрані ще 14 університетів.
Першими учасниками проєкту вищої освіти стали сім університетів, у тому числі і Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Тут його реалізовують з 2013 року, говорить проректор з науково-педагогічної роботи та економічного розвитку Полтавської політехніки Олена Філонич.
Фінансисти, економісти, філологи і свої гостьові лекції, проходять навчання, стажування. На сьогодні університет є пілотним базовим університетом, який вперше і самий перший в цьому проєкті здійснює безпосередньо будівельні роботи, тому що, маючи власних фахівців, ми розробили проєктно-кошторисну документацію, отримали експертизу, тобто ми не проходили тендер на відбір проєктувальника, а зробили це власними силами. І безпосередньо зараз буде оголошено тендер на відбір будівельної організації, яка в корпусах нашого університету проведе роботу з енергоефективності.
Студенти різних факультетів кажуть, такі проекти пізнавальні і корисні, адже питання енергоефективності актуальне завжди, а надто під час воєнного стану.
Для мене, як для людини, яка навчається на фінансовому напрямі, по-перше, цікава тема банків, а також інвестування у нашу країну, адже я розумію, що зараз під час такого воєнного стану дуже важливі ті інституції, які будуть інвестувати та відроджувати нашу країну.
Я дізналася, що наш університет отримав таку можливість для подальшого розвитку, що ми будемо приймати участь у таких заходах, і Європейський інвестиційний банк дає нам таку можливість.
Представники Європейського інвестиційного банку комунікували зі студентами в кількох вишах України в рамках відзначення Дня Європи.
More, yes, you see on the logo.